Вчимося читати складні польські слова зі мною. Дивіться, R Z в чистому вигляді читається як Ж. Літерка Е читається просто як Е, тобто Ж, Ж. Літерки, а точніше C Z, сукупність літер, Z показує, що точно так само, як тут, звук буде твердий. Тільки якщо R Z це у нас Ж, то C Z у нас читається як тверда Ч. Літерка У наша якби читається як И. Це, це Y читається як І. Тобто ми наразі маємо Ж, Ч. Дивіться, R, Z, E, C, Z читається як Ж, Ч, тобто чотири літери. Ідемо далі. В, ось оця літерка W або В у поляків називається як В. На неї кажуть В. Коли поляку будете казати, наприклад, там ви хочете сказати там W, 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 да, ось так. Вкажіть поляку В, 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 В. Точно так само, коли ми кажемо B M W, поляки кажуть B M W, бо ось оця літерка W, вона читається як В, відповідно. Тож, будете знати. Ідемо далі. Тобто, якщо у нас оця літерка В, І, це у нас І, С, це у нас відповідно С, ось оця літерка, не думайте, це літерка Т. Маємо наразі Ж, Чи, Віст, О переносимо, це так і буде О. Ось оце, ось оця малесенька така штучка показує, що це м'який звук такий Щ. Ось оця маленька штучка показує, що це звук такий Ч. Тож закінчення Щ, Ч. Ж, Чи, Віс, Тощ. Rzeczywistość. Давайте так. Якщо у нас отут на початку слова стоїть R Z, то це буде означати, що часто густо в українській мові це слово буде починатися на R. Я вам підскажу, це слово перекладається як реальність. Реальність. Тобто rzeczywistość означає реальність. Що це означало, коли я сказав, що R Z, це означає, що тут буде R-ка. Дивіться, є таке цікаве правило, такі домовленості, назвемо їх так, між українською і польською мовами, що коли, наприклад, в українській мові, давайте так, от слово жека, жека, ми можемо написати ось отак, дивіться, жека, да, це річка, а можемо написати ось так. І так, і так читається як жека, тому що е, з з крапкою це звук Ж, але ж і Р З це звук Ж. Що нам робити? Ми йдемо в українську мову, і якщо у нас це слово, ось оце слово в перекладі пишеться через літерку Ж, то ми ставимо з з крапкою. Але оскільки у нас річка, річка саме пишеться на літерку R, то ми будемо писати через R Z. Наприклад, інше слово життя. Життя. Польською це życie. Życie. Ми можемо написати ось так, дивіться, а можемо написати через